Родители запрещали это футбол, это було нарізательне слово. Там думали, що футбол это такое, такое, що там хотіли, щоб хорошо учился, закончил хорошо школу, поступил в інститут, отримав образування, э, а футбол это так сказати навіть э, не разрешали играть. А так, футбол все-таки отримав чудового гравця атаки Андрія Бібу. Це найкраще визначення його ігрового амплуа. Бо в Атаці Біба умів все мав чудову техніку, потужний удар з обох ніг, відчуття й партнера. Його і нині називають одним із найкращих універсалів радянського футболу. 61-го року ці якості молодого гравця допомогли Динамо добитися нечуваного успіху. Впервые завоювали названня чемпіона Советского Союза. В то время це було дуже большое достиження. Я його приравниваю все одно як героический подвиг, тому що в цьому році ми прекратили гегемонию московських команд, тому що до цього московские московські команди диктували. Це був прорив. З нього почалася золота доба динамо епохи маслова. Команди, чиїм безумовним лідером і авторитетом став Андрій Біба. От перша перемога, вона так сказала нам пороха, пороха. І потім я скажу, ми сім шагами пішли. Ми вже поняли, що не так страшенно, чорт, як його малюють. Зоряним часом став 66-й. Біба робить визначний внесок у здобуття командою Золотого Дубля. Особливо у фінальному матчі Кубка СРСР у Москві проти Торпедо. М'яч у Віктора Серебрінікова, пас наліво, удар капітана, гол. Цей переможний гол, і за нинішніми критеріями можна вважати шедевром. Удар був виконаний настільки майстерно, що навіть ввів в оману кінодокументалістів. Біба, теж теж частиною часті підійму. Насправді удара зовнішньою частиною не було коментує сам автор голу. Десь 75 минута в Серебренко по правому флангу там проходить по правому флангу і дає таку длинну, таку високу передачу. І мені нічого не залишається, як тільки схода біть. Вот воно справа подає, а я так немножко корпус так немножко положив і тільки сльота мені біть, тому що якщо дам пригнуть, м'яч пригне, і туди вже ігрок там підбіжить, там вже буде е е е Сопротивление какое-то там будет. И я с лёта э, пробил. Ну, конечно, мяч, вот это действительно получился. Я таких мячей не видел, и их мало вообще. Э -э, Кавазашвили стоял вратарь хороший. И мяч, насколько сильно бьется в землю, потому что я очень высокий мяч, и я должен был его как-то положить в корпус и, и так пробить. Он бьется в землю, а Кавазашвили чуть-чуть выходит, и он через него перелетает в сетковорот. О, два. Ноль. Бенефіс Динамо 66 став і особистим Бенефісом Андрія Біби. За підсумками сезону його було визнано найкращим гравцем СРСР. Втім, за іронією долі таке визнання стало початком занепаду ігрової кар'єри «Динамівської зірки. На те були об'єктивні причини. Ми вже могли спокійно, старші ребята могли уже спокійно играть і спокійно уходити, тому що зараз грають 34, 38, 40 Мальдини там і так далі. А раніше у нас 29 лет уже считался Зачитався уже Тобі давали знати, що ти готовиться готуватися на покої. Та розлука біби й динамо тривала недовго. Скоро він повернувся у клуб в якості тренера спеціалізацією пошук молодих талантів. І майже одразу сам виявив неабиякий талант у цій справі. З Зусиллями біби Динамо отримало Віктора Колотова, без якого неможливо уявити успіхи команди в 70-х. Ця майже детективна історія, коли обдарованого росіянина буквально вкрали з під носа московських команд, заслуговує на окрему історію. Ми ж пропонуємо лише її уривок. Виходять, там я помився, там вихонь, о, дядя Льоша, ви чого здесь. А мама, а мама говорить. Витюша, мы уже в Киеве, надо ехать. Он говорит, сейчас, все, давайте. Все, он быстро собрал вещи, пишет записку. Вы извините, мы уехали в Казань, за нами охотится киевская «Динамо» там, или что там, И первым рейсом в Киев сюда. Футбол это не работа. Футбол это игра. Ты должен получать удовольствие от игры. Когда игра у тебя спорится, и когда ты получаешь удовольствие, ты никогда не устанешь.